Артур Кларк, Вартовий. Наступного разу, коли побачите повний місяць високо на півдні, уважно придивіться до його правого краю і проведіть поглядом угору вздовж вигину диска. Приблизно на другій годині ви помітите невеликий темний овал. Кожен із нормальним зором легко його відшукає. Це велика оточена стінами рівнина, одна з найпрекрасніших на місяці, відома як море Криз. триста миль у діаметрі, майже повністю оточене величними горами, воно лишалося недослідженим, доки ми не ступили на нього наприкінці літа тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Наша експедиція була великою. Два важкі вантажні кораблі доправили спорядження і провізію з головної місячної бази в морі Ясності, що за п'ятсот миль звідси. Також ми мали три невеликі ракети для коротких переїздів у місця, недоступні для наземного транспорту. На щастя, більша частина моря Криз – це рівнина. Там не було глибоких розломів, таких звичних і небезпечних в інших місцях, і майже не траплялося кратерів чи гір значних розмірів. Наскільки ми могли судити, наші потужні гусеничні тягачі без труднощів довезли б нас куди завгодно. Я був геологом або селенологом, якщо хочете бути точнішими, і очолював групу, яка досліджувала південну частину моря. За тиждень ми перетнули його на сотню миль, рухаючись уздовж підніжжя гір, що колись були берегами древнього моря, мільярд років тому. Коли на землі зароджувалося життя, тут воно вже згасало. Води відступали з флангів тих грандіозних скель, щезаючи в порожнині місячного серця. Тією землею, якою ми просувались, колись плескалось безвітряне море глибиною в півмилі. Тепер же єдиною згадкою про вологу був іній у печерах, куди не діставало пекуче сонячне проміння. Ми розпочали подорож на початку повільного місячного світанку і мали ще майже тиждень земного часу до настання ночі. По кілька разів на день ми залишали тягач, одягнені у скафандри, щоби шукати цікаві мінерали або встановлювати орієнтири для майбутніх мандрівників. Це була рутинна, спокійна робота. В місячних дослідженнях нема нічого небезпечного чи особливо захопливого. У наших герметичних тягачах ми могли з комфортом прожити місяць, а якщо траплялась якась аварія, ми завжди могли передати сигнал і чекати допомоги з бази або з одного з кораблів. Я щойно сказав, що в місячних дослідженнях нема нічого захопливого, та, звісно, це неправда. Ніколи не можна втомитися від тих неймовірних гір, що набагато суворіші за м'які земні пагорби. Ми не знали, що відкриється перед нами, коли оминемо черговий мис чи виступ зниклого моря.
Уся південна дуга моря Криз – це велика дельта, де колись десятки річок впадали в океан, можливо, наповнювані зливами, які виливались із гір у короткий вулканічний вік молодого місяця. Кожна з цих древніх долин кликала нас, запрошуючи піднятись у невідомі висоти. Та нам лишалося ще сто миль шляху, і ми могли лише з жалем дивитись на ті вершини, які мають підкорити інші. У тягачі ми дотримувались земного часу, і рівно о двадцять другій щодня надсилали останнє радіоповідомлення на базу, після чого лягали спати. Ззовні скелі ще палали під майже прямовисним сонцем, але для нас наставала ніч. До того моменту, коли ми знову прокидались через вісім годин. Хтось готував сніданок, лунав гул електричних бритв, хтось вмикав короткохвильове радіо із землі. Іноді, коли кабіну заповнював аромат смажених сосисок, здавалося, що ми і справді вдома. Все було таким знайомим і домашнім, окрім зменшеної ваги та неприродної повільності, з якою падали речі. Цього ранку черга готувати сніданок випала мені, у тому кутку головної кабіни, що служив кухнею. Я добре пам'ятаю той момент, навіть після стількох років, бо щойно по радіо пролунала одна з моїх улюблених мелодій – стара валлійська пісня «Давид із білого каменя». Наш водій уже був зовні, в скафандрі, перевіряв гусениці. Мій помічник Луї Гарнет сидів упереду в кермовій кабіні, записував до вчорашнього журналу останні дані. Поки я стояв біля сковорідки, очікуючи, як будь-яка земна господиня, коли підрум'яняться сосиски, мій погляд мимоволі заблукав до гір, що тяглися вздовж усього південного горизонту, зникаючи з поля зору на сході і заході за вигином місяця. Вони здавались лише за милю чи дві, хоча я знав, що найближча вершина була за двадцять миль. На місяці, звісно, нема втрати чіткості з відстанню. Жодного з того ледь помітного серпанку, що м'якшить і часом преображає далекі обриси на землі. Ті гори здіймались на десять тисяч футів і різко височили з рівнини, ніби колись у сиву давнину їх виштовхнуло з-під кори якимось підземним вибухом. Підніжжя навіть найближчої гори було приховане вигином поверхні, адже місяць – дуже маленький світ, і з того місця, де я стояв, обрій лежав усього за дві милі. Я підвів очі до вершин, яких ще не торкалась нога людини, до вершин, що ще до появи життя на землі спостерігали, як відступають океани, зникаючи в могилах, несучи з собою надію та вранішнє пробудження світу. Сонячне світло сліпуче било у ті бастіони, аж боліло в очах.
а трохи вище над ними зорі все так само яскраво сяяли в небі, чорному, як земна ніч узимку. Я вже хотів відвернутися, коли погляд мій упіймав металічний блиск високо на хребті великого мису, що врізався в море за тридцять миль на захід. Це була безрозмірна цятка світла, наче зірку вихопив один із тих жорстоких піків. Я уявив собі, як гладка кам'яна поверхня піймала сонячний промінь і віддзеркалила його мені прямо в очі. Подібне траплялося не раз. Коли місяць перебуває у другій чверті, земні спостерігачі можуть бачити, як великі гірські хребти в океані бур паленіють синьо-білою іризацією. Сонячне світло блискає з їхніх схилів і знову стрибає від світу до світу. Але мені стало цікаво, що ж це за порода може так блищати? Я піднявся в оглядову вежу і навів нашу чотиридюймову трубу на захід. Я побачив достатньо, щоб мене заінтригувати. Гірські вершини були чіткими і ясними у полі зору. Здавалось, що вони лишень за півмилі. Та все ж об'єкт, що відбивав сонце, був надто малим, щоби розгледіти деталі. Проте здавалося, що він має якусь невловиму симетрію, а вершина, на якій він стояв, була дивовижно рівна. Я довго дивився на ту сяючу загадку, напружено вдивляючись у простір, аж доки запах підгорілого не нагадав мені, що мої сосиски здійснили свою чвертьмільйонну подорож марно. Увесь ранок ми сперечались, просуваючись морем криз, поки західні гори все вище здіймалися над обрієм. Навіть коли ми виходили назовні у скафандрах для пошуків мінералів, суперечка тривала по радіозв'язку. Мої товариші наполягали, що жодна форма розумного життя на місяці ніколи не існувала. Єдині живі істоти, які там коли-небудь мешкали, це кілька примітивних рослин і ще більш дегенеративні їхні предки. Я знав це не гірше за них, але бувають моменти, коли вчений не повинен боятися здатися дурним. Послухайте, зрештою сказав я. Я підіймаюсь туди, бодай для власного заспокоєння. Та гора менша за дванадцять тисяч футів, це всього дві тисячі за земним тяжінням, і я можу здолати її за двадцять годин максимум. Я завжди хотів побувати в тих горах, а тепер маю чудову нагоду. Якщо не зламаєш собі шию, зауважив Гарнет, то станеш посміховиськом усього загону, коли повернемось на базу. Цю гору, мабуть, назвуть безумством Вілсона. Я не зламаю собі шию, впевнено відповів я. Хто був першим, хто підкорив Піко і Гелікон? Але ж ти тоді був молодшим, хіба ні? Лагідно зауважив Луї. Це, урочисто мовив я, одна з найкращих причин, аби піти туди знову.
Того вечора ми лягли спати раніше, зупинивши тягач за півмилі від підніжжя мису. Зі мною мав іти Гарнет. Він був добрим скелелазом і вже супроводжував мене у подібних пригодах. Водій же був щасливий залишитися доглядати машину. З першого погляду ті скелі здавались зовсім непрохідними, та для того, хто має добру голову на плечах і не боїться висоти, підкорення гір на місяці не така вже й складна справа. Справжня небезпека в місячному альпінізмі – це надмірна самовпевненість. Падіння з шестисот футів на місяці може бути так само фатальним, як і з сотні футів на землі. Першу зупинку ми зробили на широкому виступі, приблизно за чотири тисячі футів над рівниною. Сходження не було надто важким, але мої кінцівки здерев'яніли від непривичної напруги, і я був радий можливості перепочити. Ми ще могли бачити тягач, малесеньку металеву комаху, далеко внизу біля підніжжя скелі, і повідомили водієві про наш поступ, перш ніж рушити далі. Всередині скафандрів було комфортно прохолодно, адже охолоджувальні пристрої боролись із палючим сонцем і відводили тепло наших тіл. Ми рідко говорили, хіба що обмінювалися інструкціями зі скелелазіння або обговорювали подальший маршрут. Не знаю, про що думав Гарнет. Імовірно, вважав, що це одна з найбезглуздіших витівок, у яких йому доводилося брати участь. Я й сам наполовину з ним погоджувався, але радість сходження, усвідомлення, що ми йдемо шляхом, яким ніхто ще не ступав, і захоплення краєвидами, що відкривались усе ширше, усе це було для мене достатньою нагородою. Я не відчував особливого збудження, коли побачив попереду ту стіну скелі, яку вперше розглядав у телескопі за тридцять миль звідси. Вона вирівнювалася за п'ятдесят футів над нашими головами, і там на плато мало бути те, що й привабило мене серед цих пустельних просторів. Це майже напевно був просто уламок скелі, розщеплений віками тому метеоритом, з гладенькими поверхнями розлому, які збереглися у цій нетлінній, незмінній тиші. Скеля не мала жодних виступів, за які можна було вчепитися, тому ми скористались якірцем. У моїх змучених руках з'явилась нова сила, коли я закрутив над головою тризубий металевий гак і кинув його вгору, до самих зірок. Перший раз він зірвався і повільно впав назад, коли ми потягли за мотузку.
На третій спробі зачепився міцно, і наша спільна вага не змогла його зрушити. Гарнет подивився на мене з тривогою. Я зрозумів, що йому хочеться піти першим, але я усміхнувся йому крізь шолом і похитав головою. Повільно, не поспішаючи, я розпочав фінальне сходження. Навіть у скафандрі я важив тут усього сорок фунтів, тож легко підтягав себе руками, майже не користуючись ногами. На самому краю я зупинився, махнув Гарнетту, тоді переліз через край і підвівся, приголомшено вдивляючись уперед. Ви маєте зрозуміти, до цієї миті я був майже цілковито переконаний, що нічого незвичного або дивного там не знайду. Майже, але не зовсім, саме ця тривожна непевність і гнала мене вперед. Тепер сумнівів не залишилось, та справжня загадка лише починалася. Я стояв на плато, що простягалося, мабуть, на сотню футів. Колись воно було рівним, надто рівним, щоби бути природним, але за нещисленні еони падіння метеоритів пошкрябали і подзьобали його поверхню. Його вирівняли, щоби встановити блискучу, грубо пірамідальну структуру, вдвічі вищу за людину, яка виблискувала на скелі, наче гігантська багатогранна коштовність. І, ймовірно, перші кілька секунд у моїй свідомості не виникло жодної думки. А потім я відчув, як серце моє здійнялося від радості, яку неможливо було передати словами, бо я любив місяць і тепер знав. Мохоподібні нарости в кратерах Арістарх і Ератосфен – не єдина форма життя, яку він породив у своїй юності. Давня знехтувана мрія перших дослідників виявилась істинною. На місяці таки існувала цивілізація, і я був першим, хто її знайшов. Те, що я прибув, можливо, на сто мільйонів років запізно, не засмучувало мене. Достатньо було того, що я взагалі прибув. Моя свідомість почала працювати знову, аналізувати і ставити запитання. Що це було, будівля, святиня, чи щось таке, для чого моя мова не має навіть назви? Якщо будівля, то чому її зведено в такому недоступному місці? Я подумав, що, можливо, це храм, і уявив жерців дивного культу, які звертаються до своїх богів, благаючи зберегти їх, поки життя на місяці згасає разом із відступаючими океанами. Та благають марно. Я зробив з десяток кроків уперед, аби роздивитися ближче, але якийсь внутрішній голос стримав мене, не дозволив наблизитися надто.
Я трохи знався на археології і намагався уявити культурний рівень цивілізації, яка змогла вирівняти цю гору і створити ті блискучі дзеркальні поверхні, що й досі сліпили очі. Єгиптяни могли б зробити щось подібне, подумав я, якби їхні робітники мали доступ до тих загадкових матеріалів, якими користувалися ці набагато давніші будівничі. Через малі розміри об'єкта мені не спадало на думку, що я можу дивитись на творіння раси, яка випередила нас у розвитку. Ідея про наявність інтелекту на місяці сама по собі була занадто грандіозною, щоби одразу охопити її розумом, а гордість не дозволяла мені зробити остаточний принизливий висновок. Аж раптом я помітив щось, від чого по спині побіг мороз. Щось настільки дрібне і нібито невинне, що багато хто, мабуть, не звернув би на це уваги. Я вже казав, що плато було пошкоджене метеоритами. Воно також було вкрите шаром космічного пилу завтовшки в кілька дюймів, того самого, що повільно осідає на поверхню кожного безатмосферного світу, де немає вітрів, аби його зрушити. Але цей пил і метеоритні подряпини раптово припинялися у широкому колі навколо маленької піраміди. Немов би невидимий бар'єр захищав її від плину часу і повільного, безупинного бомбардування з космосу. Хтось почав кричати в моїх навушниках, і я зрозумів, що Гарнет вже певний час кличе мене. Я похитнувся, підійшов до краю прірви і подав йому знак приєднатися, не наважуючись поки що озватися сам. Потім повернувся до того кола в пилу. Я підняв уламок скелі і обережно кинув його у бік блискучої загадки. Якби той камінчик зник, наштовхнувшись на невидиму перешкоду, я не здивувався б, але він, здавалось, вдарився об гладку, півсферичну поверхню і повільно сповз на землю. Тоді я зрозумів, я дивлюся не на будівлю, а на машину, захищену силами, що кидають виклик самій вічності. Ці сили, якими б вони не були, усе ще діяли. І, можливо, я вже зайшов надто далеко. Я згадав усі типи випромінювання, які людина навчилася приборкувати і використовувати за останнє століття. Хто знає, можливо, я вже був приречений, ніби ступив у безмовну, смертельну ауру незахищеного атомного реактора. Я обернувся до Гарнетта, який щойно приєднався до мене і тепер стояв, нерухомо втупившись уперед. Він, здається, навіть не помічав мене, тож я не став його турбувати і відійшов до краю скелі, намагаючись упорядкувати думки.
Унизу простягалося море криз. Справжнє море криз, химерне і дивне для більшості людей. Але для мене воно було дивовижно знайоме і затишне. Я підвів очі до серпика землі, що лежав у колисці зірок, і замислився, що приховували її хмари тоді, коли невідомі будівничі завершили своє творіння. Чи був це вологий праліс карбонового періоду, суворе узбережжя, яким уперше виповзли на суходіл амфібії, а може ще раніше, тривалий морок до приходу життя? Не питайте, чому я не здогадався про правду раніше. Про правду, яка тепер здається настільки очевидною. У перші хвилини відкриття я автоматично припустив, що ця кришталево блискуча споруда – витвір якоїсь місячної раси далекого минулого. Але раптом із приголомшливою ясністю мене охопило переконання, що ця річ така ж чужа місяцю, як і я сам. За двадцять років досліджень ми не знайшли жодних слідів життя, окрім кількох дегенеративних рослин. Жодна місячна цивілізація, хай навіть приречена, не могла залишити по собі лише одну єдину згадку. Я знову поглянув на блискучу піраміду, і вона здавалася ще більш чужою всьому, що мало хоч якесь відношення до місяця. І раптом мене охопив напад дурнуватого, істеричного сміху, викликаного виснаженням і хвилюванням. Мені здалося, що та пірамідка промовила до мене: «Вибач, я й сам тут чужинець». Нам знадобилося двадцять років, аби зламати той невидимий щит і дістатися до машини, схованої за кришталевими стінами. Те, чого ми не могли зрозуміти, ми зрештою зруйнували за допомогою нестримної сили атомної енергії. І тепер я бачив уламки того прекрасного, блискучого творіння, яке знайшов колись на вершині гори. Вони не мають жодного значення. Механізми, якщо це справді механізми, тієї піраміди належать до технології, що перебуває далеко за межами нашого розуміння, можливо, до технології парафізичних сил. Загадка лишилася ще тривожнішою тепер, коли ми досягли інших планет і впевнилися. Лише Земля коли-небудь була домом для розумного життя у нашому Всесвіті. Жодна загублена цивілізація нашого світу не могла створити цю машину, адже товщина метеоритного пилу на плато дозволила нам точно визначити її вік. Її встановили на вершині гори задовго до того, як життя виникло в океанах Землі. Коли нашій планеті було лише піввіку від нинішнього віку, щось прибуло з-поза меж сонячної системи, ковзнуло крізь нього, залишивши цю ознаку своєї присутності, і полинуло далі у простори. До того моменту, як ми її знищили, ця машина все ще виконувала волю своїх творців. А стосовно її призначення, ось моя здогадка.
Майже сто мільярдів зір обертаються в кільці чумацького шляху, і вже давно інші раси на інших світах досягли і, можливо, перевершили ту вершину, до якої підіймаємося ми. Уявіть собі такі цивілізації далеко в глибині часу, на тлі згасаючого світла творіння, володарів ще молодого Всесвіту, у якому життя з'явилось лише на жменці світів. Вони мали б зазнати самотності, якої ми навіть не можемо осягнути, самотності богів, що вдивляються в безмежність і не знаходять нікого, з ким можна поділитися думками. Вони мусили обшукувати зоряні скупчення, як ми обшуковували планети. Усюди були світи, але вони були порожніми або населеними лишень повзучими, бездумними істотами. Такою була й наша Земля, коли перший корабель світанкових народів сповз із безодні за Плутоном. Він пройшов повз замерзлі зовнішні планети, знаючи, що життя не відіграватиме жодної ролі у їхніх долях. Він зупинився серед внутрішніх планет, які грілися біля вогню сонця і чекали на початок своїх історій. Мандрівники мали подивитися на Землю, що оберталася в затишній зоні між полум'ям і кригою, і певно здогадатися, що саме вона буде улюбленицею дітей сонця. Саме тут, у далекому майбутньому, мав виникнути розум. Але попереду ще лишалося безліч зір, і, можливо, вони вже ніколи не повернуться цією дорогою. Тож вони залишили вартового, одного з мільйонів, які розкидані всесвітом, що спостерігав за всіма світами, де була надія на життя. Це був маяк, який протягом віків терпляче передавав сигнал про те, що його ще ніхто не виявив. Можливо, тепер ви розумієте, чому цю кришталеву піраміду було встановлено на місяці, а не на землі. Її творців не цікавили раси, що ще борсаються в пітьмі варварства. Вони зацікавились би нашою цивілізацією лише тоді, якби ми довели свою спроможність вижити, перетнувши космос і вибравшись за межі Землі, своєї колиски. Це виклик, який усі розумні істоти мусять прийняти рано чи пізно. Подвійний виклик, адже він передбачає не лише завоювання атомної енергії, а й остаточний вибір між життям і смертю. Коли ми пройшли це випробування, було лише питанням часу, коли ми знайдемо піраміду і зламаємо її. Тепер її сигнали припинилися, і ті, кому належить відповідати за неї, звернули свої думки до Землі. Можливо, вони прагнуть допомогти нашій молодій цивілізації. Але вони повинні бути дуже, дуже старими. А старі часто бувають несамовито ревниві до молодих. Я вже не можу дивитися на чумацький шлях, не замислюючись, із якого саме з тих згустків зоряного пилу наближаються посланці.
Якщо дозволите таке банальне порівняння. Ми увімкнули пожежну сигналізацію, і тепер нам лишається тільки чекати. Я не думаю, що чекати доведеться довго.